РІК News, новини України. Друзі, підписуйтеся на наш канал. Доброго дня, друзі! Є хороші новини на сьогодні. Повітряні сили України на східному напрямку знищили три вертольоти ворога за півгодини. Про це повідомили у повітряних силах Зе Се У. Протиповітряний бій тривав з дванадцятої години до дванадцятої тридцяти години двадцять четвертого січня. З'явилася інформація про нові успіхи захисників нашої країни. За інформацією, Повітряні сили Збройних сил України знищили три вертольоти російських окупантів. Командування повітряних сил Зе Се У у соціальній мережі Facebook повідомляє, що гвинтокрили збили у ніч на двадцять четверте січня. Усього за тридцять хвилин захисникам України вдалося приземлити аж три "пташки" ворога. За півгодини протиповітряного бою з дванадцятої години до дванадцятої тридцяти годин двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року підрозділами зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України на східному напрямку знищено три російські ударні вертольоти Ка п'ятдесят два. Відзначимо, що Ка п'ятдесят два – це російський бойовий вертоліт, командирська машина армійської авіації, яка здійснює розвідку місцевості, цілевказівки і координацію дій групи бойових вертольотів. Машина здатна вражати броньовану і неброньовану техніку, живу силу і повітряні цілі на полі бою. Це вже не перший гелікоптер Ка п'ятдесят два, який українські війська ліквідують. РІК News, новини України. Друзі, підписуйтеся на наш канал.